Відеоогляд оригінального мішечка дитячого одягу Ceorge, спортивна кофточка, світшотик утеплений, баєчка, набір піжамок, також піжамка, регланчики в рубчик набір, базові кольори, набір чоловічків, також піжамка, баєчка, світшотик утеплений, піжамка, теплесенькі штанішки, такі ж вільний крій, футболочка, теплесенький чоловічок, набір піжамка та халатик фліс, набір іде костюмчиків на баєчці, джинсики, так, також спортивний костюмчик на баєчці, набір футболочок, спортивні штанішки, ці йдуть трьохниточка, такі йдуть баєчка, костюмчик, світшотик лосінки на баєчці, регланчик, також костюмчик утеплененький, світшотик та лосінки. Набір іде піжамок, це також піжамки, це теплесенькі кофточки, піжамки, слюнявчики, також такий теплесенький комплектик, бодики, піжамка, такі теплесенькі, далі йдуть черевички, ось такі черевички, кросівочки, ось такі м'якесенькі, далі йдуть такі кросівочки утеплененькі, утеплені також такі кроксики, колготочки, це така теплесенька, теплесенька курточка, серединка фліс, така дуже тепла, набір шапочка, рукавички, також іде теплесенька курточка, вітровочка, вітровочка йде на флісику, такий теплесенький комбінезончик, набір трусиків, такий комбінезончик вітровочка, Ось така теплесенька курточка. Також така серединка фліс на замочках.